Добрий вечір. Ми починаємо нашу передачу. Ця передача буде йти кожен день після новин о 18:30 годин. Сьогодні так сталося, що наш гість запізнюється, тому ефір ми будемо починати з мене. І так, сьогоднішні події, головні події сьогоднішнього дня – це звільнення Ігоря Диденка, колишнього заступника НАК голови газу. І сьогодні, саме в цей день, минув місяць, як була заарештована Юлія Тимошенко. Чи стане цей день переломним? Чи буде після цього звільнення інших заручників влади, як називає їх зараз і в БЮТі, і в інших опозиційних партіях? Ми дізнаємося від нашого головного гостя. Як повідомляють мені, він вже в нас в студії, це заступник голови партії «Батьківщина» Олександр Валентинович Турчинов.
Доброго дня.
Доброго дня. Олександр Валентинович, давайте вам включать звук.
Влада не дає навіть по городу, по місту проїхати.
Так, я так розумію, що ви одразу з барикад, так?
Саме так.
Олександр Валентинович, ви знаєте, що сьогодні був звільнений Ігор Диденко. Так, він був щойно звільнений. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, звільнення Ігоря Диденко – це злам? Тобто почнуться зараз уповільнюватись ці суди, чи почнуться звільнення інших заарештованих?
Ну, ви знаєте, мені здається, треба говорити не про те, що Ігоря Діденка звільнили, а про те, що він понад рік без будь-яких підстав перебував за ґратами, як і багато інших представників, які працювали в нашому уряді, які є представниками опозиційних сил. Тобто люди сьогодні за політичними, замовними звинуваченнями сидять за ґратами, про це треба говорити. І влада, не маючи жодних підстав щодо відкриття кримінальних справ проти Діденка, проти Макаренка, проти інших людей, які працювали на власну державу, вони зараз прикривають собі, не будемо говорити яке місце, виносячи умовні вироки. В той же час прогнозувати владу не можна. І те, що вони, незважаючи на тиск і Заходу, і Сходу, продовжують замість суду, підконтрольного їхнього продажного суду, розповідати про вину Тимошенка, про якісь фіктивні злочини, це свідчення того, що вони не розуміють, куди вони штовхають країну.
Дивіться, скажіть мені, будь ласка, таку річ. В цьому злочині, який зараз інкримінується Юлії Тимошенко, вони називаються злочином, фігурує дуже багато людей. І серед них є пан Дубіна, є Діденко і зараз є Макаренко. Всі ці людини, всі ці троє людей, вони є на волі. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи був на них стиснений тиск? Ці люди, вони давали покази проти Тимошенко в суді. Скажіть, будь ласка, як ви взагалі вважаєте, чому така ситуація склалася?
Ну, до речі, з цих людей ніхто в суді не давав покази проти Тимошенка, навпаки.
Окрім Дубини, так?
І Дубина фактично підтвердив те, що було і так відомо, як він розповів, як Ющенко відкликав його з переговорів 31 грудня. Він розповів, як на нього в кабінеті президента на нього тиск робили представники Росукренерго, зокрема Фірташ. Тобто він розповів ті речі, які пресі були відомі, які були фахівцям відомі. Він це розповів суду. В той же час жодний, ще раз хочу сказати, працівник НАК «Нафтогазу», жодний працівник митниці, ніхто не сказав про якусь, навіть імовірну, навіть фіктивну, хоч якусь провину Тимошенко. Всі їх покази є підтвердженням фальшивості сфабрикованих справ і фіктивності звинувачень.
Тоді чому вони на волі, скажіть, будь ласка?
Ну, а вибачте, питання, а чому люди, які не робили злочину, повинні бути у в'язниці? Да, безумовно, в нашій країні при цій владі будь-кого можуть кинути у в'язницю. В той же час, безумовно, по тому, як, наприклад, Олег Дубіна там тричі змінював деякі покази, зрозуміло, що тиск, безумовно, робиться. Безумовно, тиск робиться. Я думаю, що і на Ігоря Діденка робили тиск. Але ж головне те, що людина, яка незаконно перебувала за ґратами понад рік, вже сьогодні вийшла на волю.
Скажіть, будь ласка, в мене є така інформація, це моя особиста журналістська інформація, про те, що людей, які зараз випускають на волю, мається на увазі Макаренко і Диденка, було одне прохання, ну, прохання, як ми розуміємо, про те, щоб ці люди не казали про політичні репресії, щоб вони не займалися політикою. Наскільки це правда?
Ви знаєте, ну мені здається, що краще це питати у цих людей, і вони можуть з першого джерела сказати, який тиск на них робився і що від них вимагали. В той же час приховати політичні репресії в Україні вже ніхто не може. Вже для всього світу, для всіх цивілізованих країн зрозуміло, що в Україні зараз епіцентр політичних репресій, і всі, кого влада вважає небезпечним для себе, кого вона вважає політичним опонентом, мають можливість опинитися за ґратами.
Скажіть, будь ласка, таку річ, стосовно зараз, сьогодні ще одна подія, це минув місяць з моменту арешту Юлії Тимошенко. Ви можете описати дійсну ситуацію, яку ви бачите всередині партії, з рейтингом партії, з оточенням в опозиції? Що зараз робить? Чи зріс рейтинг?
Ну, ви знаєте, я от дуже дивуюсь коментарям, які розповідають, як там буде зростати рейтинг, хто там буде на що впливати, хто там що говорить і хто буде, навіть от деякі статті я бачу в інтернеті, да, хто там візьме прапор Тимошенка. Я хочу сказати, що Тимошенко як тримала, так і буде тримати прапор, і як була, так і буде лідером і опозиції, і України, де б вона не знаходилась. В тому числі вона є і буде завжди головою нашої партії «Батьківщина». Тому що кращого лідера, ну я не знаю, партії, які би мали такого яскравого, такого незламного, такого потужного лідера. І я би, знаєте, не хотів, щоб Ті злочини, ті провокації, які робляться сьогодні проти Юлії Володимирівни, проти Юрія Луценка, вони були тільки для експертів, знаєте, як зміниться рейтинг. Ну, от уявіть собі, да, у вас є близькі рідні вам люди. От уявіть собі, що в заручники взяли близьку вам людину, сестру там, або мати. А хтось починає вас питати, а куди ви будете, і що буде з вашим сервантом чи з вашою шафою, да, от які там в їх кімнаті. От цікаво, яка їх перспектива. Ви знаєте, я вважаю, що це аморально. Сьогодні треба говорити про беззаконність влади, про аморальність влади, про те, що людина, Юлія Володимирівна Тимошенко, яка ні в чому не винна і в першу чергу жодних підстав юридичних, процесуальних нема для перебування її за ґратами, вона вже, як ви правильно сказали, понад місяць знаходиться за ґратами.
Олександр Володимирович, дивіться, я розумію моральний момент і розумію людський фактор в цьому процесі, але все ж таки є цифри, є політичний процес. В рамках цього політичного процесу, якщо Юлія Тимошенко буде засуджена, чи зможе «Батьківщина» йти далі без Тимошенко? Хто буде лідером? І чи буде якийсь процес об'єднання?
Я хочу вам ще раз тоді сказати, що, може, ви не почули, що у нас є лідер, найкращий лідер, найпотужніший лідер Юлія Володимирівна Тимошенко. Де б вона не була, вона буде незламно проводити свою позицію, свою політику, і вона буде головою нашої політичної сили. Буде і є головою нашої політичної сили.
У вас є план?
Крапка. Що стосується підтримки, ви знаєте, я можу, багато є рейтингів, там збільшується там щось на відсоток чи декілька відсотків. Ми там уже там чи обійшли, чи не обійшли партію регіонів.
Так обійшли чи не обійшли все ж таки?
Є головні тенденції. Я не знаю, хто замовляє рейтинги партії регіонів, але я не знаю своїх знайомих і незнайомих людей, з якими приходиться спілкуватись, хто б зараз підтримав цю політичну силу, яка повністю збанкрутувала. І єдине, за рахунок чого тримається, за рахунок людей озброєних, які отримують зарплати в МВС, в СБУ, в інших силових структурах. Це перше. Друге, я можу давати оцінку позиції підтримки по зростанню кількості людей, які вступають до лав партії «Батьківщина». Сьогодні бути членом партії «Батьківщина» небезпечно.
Тобто, що це означає?
І в той же час значно збільшилася кількість людей, які вступають до партії.
Що людей більше стало чи менше стало?
І це, я вважаю, показник перше, що люди підтримують нашу політичну силу і вважають, що ми дійсно авангард є опозиції. А друге, це форма протесту. Не тільки ж протести на стадіонах, да, є протест політичний, і людина, яка сьогодні в цих умовах пише заяву до партії «Батьківщина», вона демонструє, вона не боїться цю владу. Більше того, це її позиція, і цю позицію приховати не можна.
Олександр Володимирович, скажіть, будь ласка, таку річ. От після того, як була заарештована Тимошенко, була така оголошена безстрочна акція протесту.
Так.
І, відверто кажучи, багато людей кажуть, що ця акція, вона виявилася не настільки ефективною, як пророкували, або не настільки видовищною, або не настільки масовою. Скажіть, будь ласка, чи бачите в цьому свою провину, чи це тенденція, і що буде, якщо все ж таки вона буде заарештована? Буде в такому ж стані, чи ви очікуєте чогось більшого?
Ну, ви знаєте, я ще раз, я не хочу прогнозувати, що буде колись там.
Давайте прогнозувати, що буде, коли завтра дадуть наказ і нам з вами вибухівку підкладуть. То давайте подумаємо, що на що вплине. Я вважаю, що влада сьогодні заганяє Україну в глухий кут. Тобто, коли влада не змінить свої тоталітарні настрої і дії, то ми можемо мати реальну міжнародну ізоляцію. Причому я не знаю ні однієї країни, навіть Російська Федерація, яка називалась партією регіоном їхнім стратегічним партнером, також не поважає цих людей, які здатні торгувати своєю батьківщиною і здатні на незрозумілі абсурдні дії. Це по-перше.
Але ж останні події показують, що все ж таки ця влада жорстко розмовляє з Росією.
По-друге, ви знаєте, <laughs> жорсткі розмови. Той же самий пан Азаров двічі змінював свою позицію, як і на, скажімо так, традиційних своїх виступах, які важко зрозуміти спочатку. Вони розповідають про різні якісь позиції. Сьогодні Азаров вже почав розповідати, що все одно вони дружать, все одно вони люблять. Тобто, ви знаєте, робити якісь заяви для прес-служби і жорстка позиція – це зовсім різні речі. Я не чув, щоб вони поставили питання щодо повернення, наприклад, Севастополя і відносно перспективи Криму, який вони фактично за безцінь здали сусідній країні.
Але вони готові денонсувати угоди, які підписали Тимошенко.
Оце б тоді була дійсно позиція. Денонсувати угоди не є проблема. Не є проблема, повірте мені. І це можна робити. Інше питання. Вони розуміють, що будь-які угоди, які вони самі будуть заключати з Російською Федерацією, вони будуть значно гірші, ніж ті, які сьогодні підписані. І це їх проблема, і саме це їм не дає можливість реально займати якусь позицію. Це з одного боку. З іншого боку, щодо акцій протесту. Ну от сьогодні, буквально декілька годин тому. Уже громадські організації, не тільки політичні партії, підтримують, зараз можна я завершу думку, підтримують нашу акцію.
Скільки там людей взагалі стоїть?
І сьогодні декілька громадських організацій, зокрема Комітет учасників Помаранчевої революції, спробували поставити намети вже на іншому боці Хрещатику. З тим, щоб підтримати акцію, щоб збільшити плацдарм, скажімо, опору диктатури, який є в центрі Києва. Нагнали понад 500 ОМОНівців, які дуже жорстко били людей, причому били ногами. 8 чоловік забрали до Шевченківського РОВД. Тобто влада настільки боїться оцих акцій, настільки блокує можливість їх розширення. Це було 24-го, пам'ятаєте, наскільки вони з переляку робили, ну, взагалі незрозумілі речі. Тобто перекривали всі вулиці, не тільки які там були заборонені продажними судами, але ж будь-які вулиці в центрі, і центр став якоюсь окупаційною зоною. Так і сьогодні, буквально ще раз, біля там 4-ї, 16:30 десь, вони Ламали, трощили намети, кидали в автозаки людей. І ще раз, били, в тому числі не тільки молодь, але там літні люди були, били ногами. Тобто це є спроба залякати людей. От залякати і не дати їм можливість виходити на вулицю, не дати їм можливість якраз от збільшувати ці акції протесту, яких вони дуже бояться. Але ж мені здається, що це буде мати тільки зворотній ефект.
От скажіть, будь ласка, зараз вже все ж таки
І все більше і більше людей підіймається, і все більше, от уявіть собі, люди самі з власною ініціативою, і це не є вже партія «Батьківщина». Да? Ви можете сказати, от партія «Батьківщина» захищає лідера. Ні, це вже громадські організації, які взагалі не мають членства в будь-якій партії. І вони підіймаються, вони працюють, вони демонструють свою позицію.
два питання, які дуже важливі. Перше, скажіть, будь ласка, зараз цей рух опору диктатурі, як ви називаєте, він буде перенесеться чи він в стіни парламенту? І що ви буде завтра там, коли відкриється перше засідання?
Ну, ви знаєте, перше засідання вони хочуть, мається на увазі більшість парламентська, яка контролюється адміністрацією президента і партії регіонів, вони хочуть робити якесь святкове відкриття, але що вони будуть святкувати? Ізоляцію України, будуть святкувати обмеження демократії, свободи.
Що ви будете робити в стінах парламенту?
І
Що ви плануєте?
сьогодні я хочу сказати, що сьогодні захист парламентаризму відбувається вже не в парламенті.
Чи будуть блокування, наприклад?
А захист парламентаризму відбувається сьогодні в центрі Києва, на Хрещатику, у цьому ж Печерському суді. Тому що судять взагалі майбутнє України. З одного боку. З іншого боку, ви ж бачите, що є вже такі формальні ознаки тоталітаризму. Згадайте, при Кучмі вже очепили парканом металевим Центральну виборчу комісію, при Ющенка адміністрацію президента. Зараз вже почали обносити величезним металевим парканом Верховну Раду. Тобто, хто був в таких країнах, скажімо, на кшталт Лівії, Сирії, вони бачать, що в таких країнах завжди адміністративні будівлі оточені величезними парканами, оточені колючим дротом, озброєні стоять бойовики, які готові відкривати вогонь по будь-яким, в тому числі і мирним демонстраціям. І саме от таку перспективу Україні малює чинна влада. Але ж ви ж бачите, чим закінчують всі ці диктатури.
Олександр Валентинович, останнє питання. В нас вже просто мало часу. Останнє питання.
Щось ми тільки почали спілкуватися, вже останнє питання.
По-перше, ви запізнились, по-друге, вибачайте, але це там у вас місяць триває суд, тут це коротше.
Ні, ні. Рівно.
Скажіть, будь ласка, таке питання все ж таки, не ображайтесь на це питання, але все ж таки, вся опозиція зараз, я знаю, що і в вашій партії, вони шукають, хто може потенційно зайняти місце Тимошенко. Я розумію, що ви зараз будете говорити, що її місце не можна зайняти. Але як ви вважаєте, ці намагання в вашій же партії, Королевська, Суслов, люди, які хочуть іти з партії, Томенко, Яценюк, ці люди, вони можуть прийти замість Тимошенко?
Ну, Яценюк не член нашої партії, да, наскільки я знаю.
Я мушу вам сказати, що є політики і політикани. Політики думають про те, як врятувати країну від насування.
Ці всі люди політикани?
Ні, а чому я не називаю цих людей? Це нормальні люди. Я просто вам хочу сказати, що люди думають, як допомогти країні, як допомогти людям, як захистити країну від тоталітаризму. А ті, хто думає, як зайняти чиєсь місце, да, ці політики приречені. Тому я вам хочу сказати, що в опозиції, справжній опозиції, нема розмови, хто там займе чиєсь місце. В опозиції є питання, хто буде йти попереду наступної масової акції. От хто буде попереду, той буде і героєм, а не той, хто сидить в кабінеті, да, і як пасьянс розкладає, чиє там місце він займе або який рейтинг у кого збільшиться.
Хто поруч з вами стане з інших партій на наступні масові акції? Назвіть цих людей.
Я переконаний, що Народний рух України буде разом з нами пліч-о-пліч продовжувати йти вперед.
Так. Хто ще?
Партія «Реформи і порядок». Я переконаний, що, до речі, більшість партій, які увійшли в комітет опору, ну, Ющенка, знаєте, це як анекдот, я би його не згадував взагалі зараз.
Так. Яценюк, Ющенко, Кириленко,
Нехай він хоч свої політичні сили розбереться і своїм моральним обліком. Що стосується Кириленка, я сподіваюся, що і Яценюк, тобто всі, хто увійшов в комітет опору і хто готовий боротися, вони будуть пліч-о-пліч іти.
Гриценко.
Давайте буде наступна акція, ми з вами разом зможемо побачити, да, хто дійсно готовий боротися і перемагати.
Добре, скажіть, будь ласка, ви сказали про статті в інтернеті. Останнє питання. Скажіть, будь ласка, є чутки про те, що влада зараз розцінює як головний опонент на наступних президентських виборах. Зараз вже ти проти кого будемо боротися, не Тимошенко, а Яценюка. Ви вважаєте, це правдива інформація, чи це неправдива? Просто скажіть.
А мені розповідало, що Мустафа Найєм головний опонент. Ні, не підтвердилася інформація.
Тобто ви це спростовуєте чи підтверджуєте?
Ви знаєте, що вважає влада, це проблема влади. Вона скоро буде боятись просто виходити на вулицю, її представники. І паркани їх не захистять. А справжні лідери повинні своїми діями, своєю позицією демонструвати, що вони реально готові йти на жертву задля власної країни. Те, що якраз демонструє сьогодні Юлія Володимирівна Тимошенко.
Олександр Анатолійович, я дуже вам дякую, що прийшли на наш перший ефір. Я дуже вважаю, що ви маєте приходити до нас ще, тому що ці події не завершаться.
Сподіваюсь, дякую.
А з вами ми зустрінемось завтра о 18:30. До побачення.
До побачення.